Слава Богу! Сьогодні я вже давно не проповідував, і моя проповідь вже готується близько двох неділь. То водне хрещення було, то гості приїжджали, і не було часу. І сьогодні я хочу вже поділитися цією проповіддю, яку я готую вже давно. І ця проповідь в мене про вплив однієї людини. Знаєте, є два ключових слова в Біблії, які допомагають нам робити багато речей, багато роботи. І перше слово – це є слово «так», це є слово погодження, це є слово згоди, а друге слово – це є слово «ні». Навпаки, коли ти не готовий щось робити, коли ти відрікаєшся від чогось. Коли ми спілкуємось з Господом, і Він призиває нас щось робити. І є дуже потужно, коли ми говоримо Господу зразу так. І Господь дуже чекає цього слова. І дуже важко зразу Господу, коли Він нас щось попросив робити, зразу йому сказати так. І коли ми говоримо слово «ні», коли ми відповідаємо Господу «ні», це є також вплив на деякі обставини, вплив на ситуацію, так само, як і згода, так само, як і слово «ні». Ми знаємо, що наш Бог є всемогутнім, і Він, знаєте, можливо, не потребує якоїсь людської роботи, Він може все зробити. Але хоч навіть Він всемогутній, Він все рівно дуже поважає наше рішення, коли ми скажемо Господу так, або коли ми скажемо Йому ні. Він говорить до нас, коли ми з Ним спілкуємось через Біблію, через Його Слово, коли ми молимося до Нього. І Він постійно говорить до нас, і ми постійно чуємо Його голос, що ми маємо зробити якийсь вибір, сказати Господу: так, Господь, я це зроблю, або ж навпаки, ні, Господь, я цього не можу зробити. Але ми з вами часто, люди, говоримо, знаєте, не прямо, не так або ні. Ми говоримо для Господа не зараз, мені незручно, якось це вийде негарно, Господь. Але Бог очікує від нас кожного прямого відповіді, прямої так або ні. Коли ми молимося і коли ми запитуємо щось Господа, ми в нього просимо, скажіть, ви очікуєте від Господа відповідь ні чи так. Ви не очікуєте від нього, що Він вам скаже, почекай, мені зараз незручно, почекай, постій ще на колінах, мені ще потрібно час, в мене очередь стоїть, почекай. Ні, Господь скаже нам так або ні. Так само і ми повинні Господу говорити так або ні. Прямо. Я зачитаю одне місце, записане Матвія, двадцять перший розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. Це історія про двох синів.
А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди но, дитино, сьогодні, працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, пане», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу», а потім покаявся і пішов. Коли ми спілкуємось з Господом і ми говоримо йому так або ні, це не просто те, що ми говоримо, це те, що ми робимо з вами. Багато людей на землі, в церквах говорять в своїх молитвах: ось Господь, подивися на мене, я готовий щось робити, подивися, пошли мене. І коли Господь їм говорить: ось сходи до бабусі, провідай її, сходи накорми ту людину, піди ще щось зроби, то зразу в цих людей виникають такі відповіді для Господа, що напевно це не говорить Господь, напевно це я собі щось придумав, можливо, це щось моя совість там не, неправильно щось зрозуміла, неправильно щось е, я почув, це якось мені незручно зараз. І такі далі відповіді у нас відбуваються, і ми говоримо це для Ісуса. І це все так, як ми часто з вами говоримо, люди, по-людськи. Але коли ми говоримо, і коли ми з вами є тим другим сином, як в цій історії, коли ми навіть і сказали Господу ні, коли ми, е, нам було важко сказати зразу так, ми сказали Господу ні, але ми бачимо, що потрібно це зробити, тому що ми є Божими дітьми, хто як не ми піде це робити. І дуже добре, коли ми, як той другий син, який сказав батькові ні, я не піду працювати в винограднику, але все рівно йдемо і робимо, тому що ми маємо це зробити. Я розкажу історію про одного чоловіка, про пастора. Його звали, він був американцем, приїхав він в Краків, в Польщу. І він е, був в одній церкві, було служіння, дуже гарне служіння, багато молоді, багато дітей, багато, ну, велика церква. І він дивиться, він якби і е, радісно на це все якби дивиться, да, йому радісно за це, але в ньому якась є гордість того, що він ніяк не, не повпливав, щоб якась робота відбулася в цій церкві. Він не, не відчував, що він щось зробив в цій церкві. І він був якось, е, ну, такий, знаєте, в нього настрій впав. Але йому Господь проговорює, що Майк, ти не правий, його звали Майк. Майк, ти не правий. Я тобі покажу, я тобі нагадаю, що завдяки одному твоєму рішенні дуже велика робота зробилася в тій церкві. Яке ж це було рішення? Цей чоловік, ще як розвалився Радянський Союз, в дев'яностих роках приїжджав в Львів, і він там проповідував на подвір'ї, на вулицях е, Львову, роз, розказував про Христа. І були люди, які каялися, які прямо на подвір'ї приймали Ісуса Христа. І він робив цю роботу, робив довго, і він побачив, що люди, які покаялися, які йдуть в церкви, то ті церкви їх не, не сприймали.
Коли розвалився Радянський Союз, а християни були весь час гонимі, їм не дозволялося відкрити отак двері і на мікрофони говорити, щоби чули всі кобеляки. Вони не могли цього робити, вони були закритими, вони збиралися тихенько, щоб ніхто не знав. І тут приходять якісь люди, і, знаєте, в них настільки вже е, якось е, збудувалося те, що якщо хтось заходить, це може бути міліціонер або ще якийсь спецслужб чоловік чи жінка, і він буде слухати і буде рахувати людей, і потім прийдуть до них штрафи. І вони дуже боялися, і церкви не сприймали тих людей, які покаялися щиро і хотіли е, ходити в церкву, хотіли змінити своє життя. І цей Майк, він це все бачивши, він, е, закінчивши цю євангелізацію, повертається до себе додому в Штати. І він там живе, в нього там була сім'я, його вся родина. І він, коли повернувся, він розповів цю історію своєму пастору. І пройшовши десь місяць, пастор зве Майка і говорить: Майк, мені потрібно, щоб ти їхав в Україну і починав там церкву. І цей чоловік, молодий пастор, він говорить ні. Не роздумуючи, говорить ні йому. І, ну, пастор розуміє, що це вибір кожної людини, розумієте, покинути свою сім'ю, свій будинок, де в тебе все налагоджено, і просто виїхати в другу країну для того, щоб служити для других людей. І було дуже довго, пройшов час, десь неділю цей Майк, він думав над своїм тим ні, чи правильно він це зробив. І врешті-решт він погодився, прийшов до пастора і каже йому так. І це було дуже важливе слово на той час. Що ж сталося після цього? Коли Майк починає церкву у Львові, то до нього приїхав один місіонер також з Америки, його звали Джефом. Він приїхав, вони двоє працювали. Працювали вони довго, і одного разу для цього його помічника Джефа якби було слово, що Джеф, я бачу, що тобі потрібно їхати в другу країну, їдь в Польщу, їдь в друге місто і розпочинай там церкву. І цей Джеф, він е, погодився, і він поїхав в Краків щось робити. І Джеф цей розпочав нову церкву в Польщі, в новому місті для себе. І через десять років він, він навіть підняв там пастора польського в тій церкві. І дуже багато там нових людей було, дуже багато покаялось людей, багато було молоді, створився великий хор. І цей чоловік Джеф, він прийняв рішення їхати в Краків, починати нову церкву. Але це все тому, що колись оцей Майк, він прийняв рішення їхати в Львів, він сказав Господу так. І для нього Господь відкрив, що Майк, ти тоді сказав мені так, і ти відкрив не одну церкву, ти відкрив дві церкви. І той чоловік, будучи на тому служінні, він почав плакати, він зрозумів, наскільки важливим є рішення Господу сказати так, наскільки було важливим його рішення.
Що навіть відкрилася друга церква в другій країні, і він це зрозумів, і він е, був дуже вдячним Господу, що він його так використав. Скажіть мені, кожен на цьому місці, де ви були б, де я був би, якби людина, яка привела вас до Господа, до Ісуса, сказала б ні. Коли вона, Господь сказав би е, якійсь людині, піди но, запроси ту людину в церкву, піди розповіш е, твоєму сусідові про Господа. Якби він сказав ні, де кожен із вас був би? Чи були ви на цьому місці, якби хтось сказав би ні? Розумієте, рішення однієї людині, людини є мало вплив на нас, на кожного з нас особисто, на наш шлюб, на наших дітей в майбутньому, на наших внуків в майбутньому. І це є вибір однієї людини. Одна людина сказала Господу так і може міняти рішення і впливати на великі і великі покоління, і навіть нації. Знаєте, ми кожен з вас маємо вплив на цій землі, і ми повинні використовувати цей вплив, коли ми слідуємо за Ісусом. Коли Господь нас благословляє, неважливо чим, до прикладу фінансами, то Він не хоче, щоб ці фінанси служили лише для тебе, щоб ти їх на ті фінанси купляв лише щось для себе, щоб вони служили лише для тебе. Він благословляє тебе, щоб ти міг допомогти комусь іншому, щоб через тебе Бог робив свою працю і благословляв інших. Кожне рішення, яке ми з вами приймаємо, щоб підкорятись Богу або ж навпаки ігнорувати Бога, воно є перехрестям на дорозі нашого життя, яке з часом торкнеться багатьох людей, не лише нас, можливо, нашу сім'ю, нашу родину, наших друзів. Послух одного торкається багатьох, і непослух одного торкається багатьох. Самий яскравіший приклад в Біблії записаний про двох людей. І хто добре знає, хоча б читав Біблію або знає цю історію, про неї всі знають. І я зачитаю, як послух однієї людини впливає на нас, і як непослух однієї людини, не, не сто людей, однієї людини впливає на наше життя. Зачитаю Римлянам п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша по дев'ятнадцятий. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведниками. Про кого говориться в цьому місці? Про яких двох людей?
Перший непослух – це є перша людина на землі, це є Адам. Він попробував той заборонений плід. Він не був отруйним, він, можливо, навіть не був чимось таким значним, але все рівно він був заборонений. Господь сказав: не торкайтеся, не їжте. Адам не послухався. І скажіть, це мало вплив лише на одного Адама? Ні, це мало вплив на всіх людей, на все людство. Далі говориться про людину, яка навпаки послухалась, послухалась Господа. Це був Ісус, Він послухався Господа, Він прийшов на цю землю, щоб виконати волю Його. І Він виконав її, і Він послухався Господа. Скажіть, чи має це вплив не лише на одного Ісуса, Його смерть? Це мало вплив лише на Нього? Чи, можливо, має вплив зараз на нас, на кожного з нас? Мало вплив на землю? Це мало вплив на кожного із нас, на весь Всесвіт. Це є дуже глибока тема про Ісуса і Адама, про послух Ісуса Христа і непослух першої людини Адама. Що це зробило? Це мало вплив не лише на них двох, а на все людство. Крок послуху і крок непослуху має вплив на багатьох. І кожен із нас в церкві має вплив на людей, які є поза межами церкви. Я не думаю, що ви всі знайомі лише отут між собою. Вас, е, в кожного є люди, які є поза межами церкви. Це можуть бути ваші сім'ї, ваші родини, ваші друзі, і їх дуже багато. І ви, можливо, маєте на них вплив. І кожен послух чи не послух служити Господу, розказати людям про Господа, коли Він підходить, коли Господь говорить, що е, ти підеш розповісти своєму сусідові про мене. Ти, Ілля, ти підеш говорити своїм однокласникам про мене, ти запросиш їх до церкви. І тут вже мій послух чи не послух, і він впливає на життя цих людей, на життя моїх друзів, сусідів, рідних. Знаєте, Ісус молився за нас, і Він так молився, якби показуючи нам свою любов. Але також написано в Біблії, що Він молився і за тих людей, які прийдуть через нас, тобто які ще не покаялися. І написано в Івана сімнадцятий розділ, двадцятий двадцять перший вірш. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав.
Ісус говорить, що я молюся не лише за тих, хто вже прийшов через мене, а й за тих, хто прийде через тих людей, через нас. А якщо Ісус так молиться, то значить це, напевно, означає, що щось мається відбуватися через нас, що ми не повинні просто сидіти тут і не розповідати про спасіння, яке отримали іншим людям, своїм рідним, своїм друзям. Знаєте, кожен прояв доброти до однієї людини, до однієї людини має вплив на дуже багатьох. І так само прояв зла до однієї людини торкається багатьох. Кожне рішення підкорятися Богу в чомусь має вплив на багатьох людей. Запитання до кожного з нас, так само й до мене. Чи існує хоча б одна людина, яка прийняла, за яку молився Ісус, яка би повірила в Нього? Якщо Ісус молився за людей, які будуть вірити через нас, це означає, що ми повинні розповісти їм про Нього, що ми повинні щось робити для тих людей. І таких людей є дуже багато. Не потрібно йти в другі села, в другі міста, в другі країни. Просто подивитися на ваших рідних, на ваших дітей, батьків, подивитися на тих, хто вас оточує. І це є ті люди, яким ви повинні найперше проповідувати про Христа. Яке ж це рішення, в якому нам потрібно сказати Господу так? Воно може здаватись невеличким якимось, е, незначним, але це рішення може впливати на долю цілих поколінь і націй. Який приклад я можу вам навести? Давайте приклад з України з ще тисячу років назад. Володимир Великий князь, так? Він сказав Господу так, він прийняв рішення і сказав Господу так. І він запросив Господа в життя нашої держави. Він охрестив Русь. Скажіть, чи вплинуло це на життя поколінь, націй нашої країни? Дуже великий вплив, правда? Зараз ми з вами маємо християнську Україну, тому що колись одна людина сказала Господу так і запросила його в своє серце. Який приклад я ще можу навести? Приклад, е, це було близько ста років назад. Один, одна людина, їй Господь сказав, піди но попроповідуй тому чоловікові. І я не знаю, чи довго вона то думала, чи довго вона е, вирішувала так або ні, але вона все ж таки пішла і розповіла про Ісуса Христа тій людині. Та людина прийняла, та людина покаялася, і та людина – це був мій прапрапрадід. Близько ста років тому він прийняв Ісуса в своє життя. Скажіть, чи мало, чи мало вплив рішення тієї людині сказати Господу так, рішення, чи мало воно вплив на мою сім'ю, на мою родину?
Коли зараз я рахуюся в шостому поколінні в християнській сім'ї, коли сто років назад мій прапрадід, він е, покаявся лише тому, що одна людина сказала Господу так і розповіла йому про нього. Так само кожен із вас, вам може здаватися, що те, що ви розповісте комусь, запросите в церкву, що це може не повпливати ніяк на нього, що це якась дрібничка. Але так само можуть думати і багато людей сто років назад. І зараз, якби рішення тієї людини, яка розповіла моєму прапрадідові про Ісуса Христа, чи я був би на цьому місці, я не знаю. Чи взагалі я був би народився на цей світ, я не знаю. Розумієте, наскільки важливе рішення говорити Господу так. І Бог продовжує запитувати кожен день всіх християн, які вже прийняли Ісуса, запитувати, кого мені послати? Він запитує кожного із нас. І є люди, які будуть вірити через вас, які будуть приходити в церкву, які приймуть Ісуса Христа через вас, і вони вже чекають вас на перехрестях життя. І від кожного з нас залежить дуже багато. І один вчинок від нас може вплинути на долю цілих поколінь. Амінь.